Якщо ми хочемо, щоб наші діти зростали у стійкості, нам теж важливо з ними говорити про стійкість. Нам теж важливо говорити про неї як про людську чесноту. Десь так, знаєте, як часом наші діти питаються, там, ну, якими вони виростуть, чи якими ми хочемо їх бачити, то ми деколи кажемо, от я дуже ціную і дуже хочу, щоб ти виріс там, сину, мужньою людиною. І ми пояснюємо, що таке мужність. І ми кажемо, що мужність – це те, що робить з хлопця мужа. Тобто, справді, чоловіка, який знає правду і який готовий, долаючи страх, її відстоювати і жити згідно правди. Чи ми говоримо, знаєте, там, нашій дитині, що ми дуже бажаємо їй в житті мудрості. І вона питається, що ж це є мудрість? І ми пояснюємо, що є мудрість і, і чому вона в житті така важлива. І нам так само важливо говорити дітям, що я бажаю тобі стійкості, я бажаю тобі цієї сили. Коли ми там вітаємо їх з днем народженням, чи коли ми щось говоримо про них, нам важливо з дітьми говорити про стійкість. І, звісно, стійкість – це є поняття, яке не є, може, так просто пояснити. І тому нам дуже важливо знайти слова і знайти спосіб, щоб передати дітям оце глибоке відчуття, про що йдеться, що таке стійкість і чому вона є такою цінною. А відтак нам треба говорити з дитиною тією мовою, яка їм зрозуміла. А дітям зрозуміла мова прикладів, дітям зрозумілі метафори і порівняння, дітям зрозумілі історії. Тому нам треба говорити про стійкість саме так. І я хочу навести кілька прикладів. До прикладу, ми розуміємо, що наша стійкість базується на нашій єдності, на нашій взаємній підтримці. Ми кажемо, що в стійкості сила народу. І дітям важливо це пояснювати якимись простими, простими прикладами. Мені розповідав колись один чоловік, він казав, як, як його батько так брав їх, своїх дітей, кликав до себе і брав кілька е, палиць, і він брав таку одну тоншу і казав, бач, я її можу розламати. А тоді він об'єднував кілька, так змотував їх разом, каже, попробуй розламай. І тоді цей справді мудрий батько казав, отак, мої діти, я хочу, щоб ви були опорою один одному і щоб ви в житті трималися разом, бо тоді ви будете незламні.
І я думаю, що це є такий гарний приклад, як цей простий чоловік, живучи на селі, але він знайшов спосіб, який запам'ятався на все життя, що ми сильні, коли ми тримаємося разом. А ми тримаємося разом, коли ми об'єднані правдою, коли ми об'єднані цінностями, коли ми об'єднані любов'ю. Можливо, другий спосіб, друге таке порівняння, яке ми можемо використати, це, наприклад, взяти тенісний м'яч і взяти ялинкову прикрасу, і тоді сказати дітям: ось подивіться, ялинкова прикраса, її кинути, вона розсипеться. Тенісний м'яч, ти його кидай з усієї сили, але він міцний. Так, він вігнеться, але він залишається цілісним. І ми в такий спосіб кажемо, і ми хочемо, щоб наша душа, наша сім'я були от такі дужі, щоб як не вдаряли нас випробування, ми залишалися самі собою, залишалися сильними і навіть ставали ще сильнішими, ставали ще дужчими. І тоді ми можемо теж дітям сказати, як ти думаєш, чому цей тенісний м'яч такий міцний? І може діти скажуть, ну, можливо, тому, що він складається з таких гнучких волокон, які переплетені між собою. І ми можемо тоді теж дітям сказати, що наша сила, вона теж складається з нашої надії, з нашої віри, з нашого вміння співати і підтримувати дух, з нашого нашої мудрої турботи про себе і вміння відновлюватися і берегти сили, і вміння жартувати, і піднімати один одному настрій, підбадьорювати один одного словами, дією, піснею і разом святкувати життя. І ми можемо казати теж, що наша стійкість у наших діях, у тому, як для прикладу зараз ми всі як можемо допомагаємо армії, але теж кожен на своєму місці робить те, що нам належить. Ти вчишся, я працюю і так далі. І що ми разом, наче ці волокна, ми як народ стаємо такими дужими-дужими. Ми об'єднані у такий один великий стрій. І діти це запам'ятовують. І дітям це вписується в пам'ять. Але вони теж тоді розуміють, що можна робити, коли є важко, як можна долати ті труднощі, як підняти собі настрій, як підтримати один одного. Для них ці пояснення, ці метафори стають способом теж зрозуміти, як діяти в складних обставинах. І, звісно, дуже багато про стійкість ми можемо сказати прикладами. Своїм прикладом, але теж розповідаючи історії про різних-різних мужніх і сильних людей.
Розповідаючи реальні історії, розповідаючи казки, читаючи часом дітям якісь повісті, оповідання, чи дивлячись разом мультфільми, де ми бачимо історію про те, як хтось проходить крізь випробування, але залишається в правді, залишається в світлі, зводиться навіть після падінь. І приклад говорить більше, ніж будь-яка лекція. Живий приклад і той приклад, який ми отримуємо через історії. І в такий спосіб наші діти зростають в розумінні стійкості, а коли в них є розуміння, тоді вони готові діяти, тоді вони готові використовувати різні способи подолання труднощів. І так вони ростуть в стійкості, і так вони стають дужчими.